Я Валентин Opria, і це мій канал YouTube «Відверто про». Про що цей канал? Саме на цьому YouTube каналі я веду інтерв'ю, так само свої моностріми, і ділюся альтернативними думками як своєю, так і даю можливість гостям ділитися альтернативною думкою з їхньої сторони, щоб ви могли для себе зробити певну переоцінку і подивитися на ту чи іншу ситуацію ще з кращої сторони, з іншої сторони, з іншого боку. Тому скажу, що канал «Відверто про» він для того, щоб ми могли поговорити на всі теми відверто, не боячись правди такої, як вона є. Тому мій канал, він і для того і створений. Моя ціль не переконати вас у тому, в що вірю я, чи в кого вірю я. Моє завдання ділитися своїми переживаннями, своїми успіхами або успіхами моїх героїв, а ви вже собі на свій розсуд берете щось цікаве і корисне виносите для себе. Ось для чого цей канал створено. Ну, я би хотів так ще відповісти деяким коментаторам, особливо таким славнозвісним коментаторам, які захищають Фатулаєва і ще й пишуть мені: «Не рознось смуту, типу ти смущаєш людей, які заходять на твою сторінку, ти роздори несеш і так далі». Хочу сказати зразу, що одна із цілей інформаційного служіння чи роботи заключається в тому, щоби представляти якусь альтернативну думку, щоби бути з чимось незгідним. І, звісно, коли ти з чимось незгідний, потрібно це підґрунтя показати, в чому ти саме незгідний, чому незгідний і чому, на твою думку, воно не відповідає дійсності чи контексту того часу, в який говорить ця людина. Тому, друзі, коли я щось роблю на своєму YouTube-каналі, я роблю не для того, щоб вас в чомусь переконати чи доказати свою правоту, але показати альтернативну думку, яка так само має право на існування, щоб ви могли щось для себе взяти. І, звісно, коли я в чомусь помиляюся, я готовий про це визнати. Але більшість коментарів, які були написані, особливо крайні послання від Фатулаєва, вони для мене були досить сумнівними, і, звісно, я на них дав свою відповідь. Коли я свою відповідь давав на таке відео, як зараз, то, звісно, знайшлися правильні християни, які мені почали говорити, як правильно себе поводити. По-перше, Свою думку я пишу не на вашій сторінці, це раз. І по-друге, коли я ділюся чимось, я ділюся на своїй сторінці. Це два. І тому те, що ви мені говорите, як мені правильно поступати чи не поступати, багато ваших коментарів, вони не мають просто основи. І дійсно, якщо б я щось говорив проти Бога, проти церкви Христової, тоді я ще розумію вашу критику. Но коли я говорю, наприклад, критично про служіння Рустама Фатулаєва, верніше навіть не про служіння, а про його послання, яке він останній видав, то я мав право дати свій фідбек на те, що він говорить. І дійсно для мене особисто те, що він говорить, воно не вкладається в голову, тому що його останні послання, вони досить звучать, знаєте, так, проросійські. Такий наратив, знаєте, ФСБшний, як на мене. І дійсно, як з моїх друзів сказали, що крайній раз, коли він був Фатулаєв в Сполучених Штатах, він повернувся, його риторика чомусь сильно змінилася. Чому взагалі міняється наша риторика? Напевно, із-за того, що ми в якомусь колі спілкування провели довший час, або хтось на нас чи фінансово, чи ще якось вплинув. І тому люди від того впливу починають говорити так, як від них хочуть інші. Це перше, на що я звернув увагу, як може бути. Тобто, або тобі проплачують щось, або твої друзі, яких ти не хочеш втратити, вони тобі пропісочили так, що ти мусив говорити тепер так, щоб їм це сподобалося. І, звісно, декотрі люди не хочуть втрачати друзів, а особливо фінансових партнерів, і вони стараються говорити так, як хоче чути хтось інший. Я, звичайно, Фатулаєва за руку не ловив, яка була його причина і чому він поміняв свій наратив так дуже різко і почав говорити про всепрощаючу любов Божу, і що ми повинні, українці, простити, і що ми українці, і що в нас теж багато своїх недоліків пішло-поїхало. І те, що президенту треба от ті землі, які Росія відтяпала, залишити їм, аби тільки не роздмухувати конфлікт, це все говорить мені одне, що писала одна прокремлівська рука. Навіть не рука, а лапа. І, відповідно, під ту диктовку багато, ну, давайте скажемо, певна категорія служителів починає танцювати і говорити те, що хоче чути Росія. І, на жаль, в Євангельській церкві так само прокрався ФСБшний дух, досить гарно він прокрався, і це ми можемо помітити по риториці проповідей декотрих пасторів і служителів, коли вони починають говорити за мир во всьому мірі і так далі. Особисто моя думка Валентина Opria така, що з Росією домовлятися не треба. Це гибле діло.
є доказом, чому не треба домовлятися. Вони всі свої домовленості щодо України між собою не виконали, а порушили їх в рази більше. І сьогодні Фатулаєв закликає нас, щоб ми прислухалися і щоб ми не використовували отак зброю, як вони, і щоб ми просто мовчали. Тобто в платочок дули і нічого не говорили. Ну, мені це не зрозуміло. Тому я вважаю особисто, я, Валентин Opria, що ніякого примирення не може бути з Росією до того моменту, поки вони реально або не повмирають, ті, хто стали цією причиною зла, і не поміняється влада в країні. Ну, або якщо не поміняється, то просто-напросто не будувати ніяких дипломатичних стосунків. Ну і що? Так як сьогодні, наприклад, я слухав послання до росіян від... А, до речі, хочу вам сказати, це, напевно, Фатулаєв пише свою Євангелію. Послання до президента було, послання до українців, послання до росіян. Поляки, німці, Сполучені Штати, чекайте до себе послання. 100% це буде. От обов'язково. Я так розумію, що Рустам Фатулаєв, він себе возомнив апостолом і пише від себе послання до церков. Це круто. Як би це не звучало, але це круто. Має якусь ціль. Але в тих трьох посланнях, які він вже написав і передав, я в них бачу одне, що Росію треба зрозуміти і начхати на біль і страждання українського народу. Все рівно, що матері втрачають своїх дітей на війні, все рівно, що русня там вибиває вікна, знищує будинки, знищує саме найдорожче це життя. Ну, це байдуже. Ну, подумаєш там. Давайте ми будемо за них молитися і будемо їх прощати. Ну, особисто я вам скажу, відносно прощення, неможливо простити людину, яка не готова каятися. Це раз. Друге, вони провинилися, вони повинні перше проявити покаяння, а не ми. Я так вважаю. Ми маємо покаятися, якщо ми дійсно згрішили проти Бога, проти своїх близьких, проти тих людей, які нам довіряли. Тоді ми маємо каятися.
Ми пішли проти Росії? Ми загарбали їхні землі? Ні. То чому ми маємо каятися перед ними? Ми можемо каятися перед Богом за свої особисті гріхи і за свої погані вчинки. І я ще раз повторю Рустаму Фатулаєву, що перше послання має прозвучати до церков в плані того, щоб люди дійсно почали вірити в Ісуса Христа і приймати Його Слово. Але не так, як ви хочете, а так, як дійсно це написано в Святому Письмі. Це раз. Друге, коли ви покаялися, це не означає, що ви забудете те, що з вами відбулося. І те, що сталося в Україні з українським народом, багато людей буде пам'ятати. До речі, Алекс Штенгерт, він дуже гарно підкреслив, що Ісус навіть після Воскресіння, його рани залишилися на тілі. Виявляється, ті рани, які ми отримаємо в період війни і не тільки, і якихось страждань, вони зарубцюються, і оті знаки залишаться. Для чогось вони залишаються. Але ми ідеалізуємо, що нам треба все забути, все пройде, Бог все стере. Ну, знаєте, є таке поняття в медицині, як лоботомія, коли відрізають відповідальну частинку мозку, я забув, як вона називається, хто знає, напишіть в коментарі, яка відповідає за свідомість і так далі, її вирізають, і людина, тобто вона тоді позбавлена всяких відчуттів, емоцій, радості, гніву, печалі, болі, ну, стає таким собі овочем. Тобто я завважив, що в євангельських церквах сьогодні відбувається така ментальна лоботомія, коли людей просто гвалтують в мозок відносно того, якими ми повинні бути, і нас позбавляють відчуттів. Чи маємо ми право на гнів? Маємо. Чи маємо ми право на свою думку і її висказати так, як нам хочеться в своїх соціальних мережах? Так, маємо. І я вам скажу більше, що люди, які проявляють в здоровому сенсі цього слова свої емоції, вони скорше отримують зцілення, як ті люди, які ведуть себе правильно і скривають те, що їх болить. Подумайте про ті речі. І я зауважив, що церкви сьогодні декотрі, вони займаються такою ментальною лоботомією, тобто вирізають свідомість людей своїми ватними проповідями, своїми проросійськими наративами і так далі. І дивлюся, що декотрі люди, особливо в проросійських церквах, якщо подивитись, які за Путіна і не тільки, вони реально виглядають як зомбі. Вони не думають. Вони просто тупо валять отак, бо так сказав нам вождь.
І це біда, і це проблема, і це видно серед декотрих християн. Отаке ватне християнство, де люди не думають, не аналізують, не піддають критиці думку чиюсь. Ну, наприклад, коли я навіть і критикую Рустама Фатулаєва, це не означає, що я його зневажаю. Це означає, що я не погоджуюся з його посланням. Тому що в одному, і другому, і третьому посланнях все є, як правильно робити, але немає виходу. І в першому посланні він сказав до президента, що треба деякі землі вже залишити Росії. Це візьміть на замітку, це нічим вам не попахує. В другому посланні він до українців так само звернувся, що нам треба прощати, любіть і посипати там пеплом на голову, чи як там, щоб їм було весело від того, що вони такі погані, а ми такі хороші. Я вже говорив в попередньому етері, що ми все одно робимо, наші українські воїни роблять добро. І в полоні, скажімо, російському наші воїни, вони набагато в гірших умовах, чим росіяни в полоні українському. І коли ми дивимося, коли відбуваються обміни і показують, відмінність дуже велика росіян і українців. То хто милосердний? І коли я чую, Рустам Фатулаєв починає говорити про те, що українці жорстокі там або не готові прощати, то ви подивіться просто на полонених в Україні, які вони є і якими вони виходять з полону, коли їх обмінюють на наших воїнів. І подивіться на наших воїнів, тоді все зрозумієте. І тоді всі ваші оті проповіді та наративи, вони просто, знаєте, в пух прах розбиваються. Тому що все одно в нашому українському народі є і багато милосердя. Так що не треба отут говорити про те, що ми не любимо і так далі. Кожен любить по-своєму, як вміє, як знає. І насправді українці дійсно вміють ще й милувати. Якось отак. І тому ось такі справи. І ще одне, на що я хочу звернути увагу. Рустам Фатулаєв в сьогоднішньому посланні до росіян дуже багато говорив про те, як треба прощати, як треба нагодувати ворога. І в мене склалося таке враження, що знову ж це послання було не до росіян, а в підтексті до українців. Тобто українці до вас мають претензію. Що ви маєте зробити так, як треба, що ви маєте простити, ви маєте любити. А росіяни то таке, те, що вони сьогодні вдарили по Дніпру, це не біда. Ну подумаєш, там вдарили по Дніпру. Це не біда, що мама залишилася без сина, або батько і мати переживають, тому що вже завтра можуть не додзвонитися до сина, тому що він задвохсотився. То не біда, то таке. Нам треба просто думати про росіян і про них. І за них молитися, щоб вони, не дай Бог, не стали гіршими проти нас. Оце я сьогодні в посланні почув.
Рустам Фатулаєв, відкрийте пабліки рашистів, подивіться, що вони там виписують кожний раз після кожного обстрілу в Україні. І тоді ви зрозумієте, хто є хто. І ви сьогодні будете звинувачувати, що українці такі сякі. А коментаторам, отим, особливо фатулаївським, я хочу сказати одне. Друзі, якщо вам не подобається мій канал, обходите стороною і не спокушаєтеся. Тому що мій канал створений не для того, щоб просто говорити хороші речі. Мій канал створений для того, щоб говорити альтернативну думку, яка може вам і не сподобатися. І моя ціль не є, щоб вам це сподобалося. Моя ціль є, щоб донести альтернативну думку, над якою так само можна подумати. І я не можу сказати на 100%, що моя думка правильна. Я можу сказати одне: альтернативна думка, це означає, я говорю свій погляд, хтось ще доповнює з іншої сторони, і складається ціла гама такої картини. Але я не можу говорити так, як ви хочете, бо я не хочу так. І тому я буду говорити так, як я відчуваю, як я бачу. Але в мене є от таке, знаєте, переживання відносно наших євангельських церков. Ми реально привикли, що за нас думають більшість. Що за нас думають служителі, пастора, диякона. Критики пасторів не можна піддавати, тому що вони неправильно це сприймуть, і пішло, і поїхало. Я вважаю, що це неправильно. Якщо нас можна критикувати, то що, служителів не можна критикувати? І коли ти критикуєш когось, то що, це зневага? Ні. І я би хотів ще повернутися до тих послань, які говорив Рустам Фатулаєв, і хотів сказати, що є декотрі правильні речі, які він говорить. І одна із таких речей – це покаяння церкви. Але знову покаяння в чому? Покаяння в своїх гріхах. Покаяння в неправильному способі життя. Покаяння в тому, що не чуємо Бога. Тому що реально не чуємо більшість із нас. От в чому має бути покаяння, щоб Бог почав говорити до нас, щоб в нас не були пусті послання, як правильно робити, щоб в нас були послання, в яких є відповіді на запитання, тому що той же Ілля, Мойсей, Авраам і так далі, вони, коли отримували від Бога слово, вони там мали в цьому слові і мудрість, і вихід з проблеми. Ми сьогодні це маємо? Чи просто гарно говоримо, бо модно говорити? Тому подумайте про ті речі. Рустам Фатулаєв, я та говоряща голова.
І не тільки я говоряща голова, і таких нас є багато. І слава Богу, що вони є. Тому що я впевнений, що ви переглянули наші відео так, може, бігло, але переглянули, побачили, що вже хтось говорить про ваші послання. Хотів запитати, чи маємо право ми говорити? Маємо. Тому і ми говоримо. І хотілося б просто закликати Рустама Фатулаєва до того, щоб він просто частіше спілкувався з матерями, які загинули, і яких дітей загинули на фронті, чи з дітьми-сиротами, які залишилися без батьків і так далі. Тому що поки що я бачу справжнє капеланство — це в Геннадія Мохненка і в Комаринець Романа. Про вас я цього не можу сказати, тому що я бачу просто ваші проповіді на Ютубі, але реальне служіння я бачу в Мохненка і в Роман Комаринець, як капеланів. Вони реально служать і роблять велику роботу. І не тільки вони. Тому, підсумовуючи все те, що я вище сказав, я би хотів сказати так. Всі три послання від Рустама Фатулаєва, вони мають право на існування, і він їх сказав. У мене запитання, з якою ціллю? Що ви хотіли цим сказати? Бо я дотепер не зрозумів жодного послання. Воно в мене викликало дуже суперечливі почуття. І в мене багато запитань виникло. Ви за кого? Ви за правду, тобто за Україну, чи ви за Росію? Чи ви за мир во всьому мірі? Я вибираю бути за Україну, тому що Україна не нападала, Україна не вбивала. Наступне, це коментаторам я хотів би сказати, що я маю право на свою думку в YouTube каналі. Я тому це роблю. Я ділюся своєю думкою, не більше. Чи претендую я на істину останньої інстанції? Ні. Я просто ділюся думкою, яку я бачу, і про це я говорю. Третє, я так думаю, що християни сьогодні вміють гарно позбавлятися розуму, бездумно йти і робити все те, що їм скаже вождь. І такі, як пан Фатулаєв, і не тільки, ви для мене дуже велике, ви для мене дуже сумнівні, тому що те, що ви робите, воно більше говорить про те, що люди в ваших спільнотах, вони вас бояться, і вони бояться сказати вам правду. І навіть якщо вони скажуть критику в вашу сторону, ви їх засудите так, що їм мало не покажеться, і ви вмієте дуже гарно надівати почуття вини на інших людей. Я був в харизматичних церквах, я знаю, як це робиться. Я знаю, як це роблять з простими людьми, коли їм насаджають почуття вини і говорять, які вони фу погані, але людина дійсно не була погана. Людина просто, ну, не змогла виконати те, що ви хотіли.
Більшість із вас, ви просто наживаєтеся, і Рустам Фатулаєв, там десь п'ятирічна проповідь вашої давності. Люди добре сі чують, коли вони послухали проповідь, як ви насміхались з одного члена церкви, який не мав машини. І, можливо, цей член церкви послухає нас, нехай напише в коментарі. Я думаю, йому не було дуже приємно від того, коли ви насміхалися з нього на рахунок того, що в нього немає машини і що він не має такого бізнесу. І коли я чую, що такі пастори просто готові, знаєте, на слабості інших виїжджати, а потім, коли проходить час, вони покажуть себе супердуховними, в мене більше недовіри, чим поваги. Тому я би хотів закликати всіх нас до того, що коли ми ділимося якоюсь думкою, ми маємо право поділитися. І щодо покаяння церкви, я вам скажу, нам треба каятись дійсно кожний день. Нам є за що каятись. Нам треба визнавати те, що ми не довіряємо Богу. Нам треба визнавати те, що ми дуже часто покладаємо надію на пасторів. Нам треба визнати те, що ми своє життя віддали на служіння пастору, а не Ісусу Христу. Це треба признати, що так воно відбулося. І Ісус це конкретно бачить. От реально скажіть правду собі. Не комусь, собі скажіть, що ви дійсно не вірите Богу, що вам дійсно треба покаяння. І я впевнений в тому, що декотрі люди, які сьогодні відвідують церкву, вони далекі від Бога. Вони дуже добре Рустама Фатулаєва знають, вони добре можуть знати Ріка Реннера, Грабовенка, Ряховського і іже прочих, але вони не знають Ісуса Христа. От в чому відмінність, що люди не знають Його, тому страждають. Тому вони легко подаються під маніпуляцію вашу, а ви можете крутити ними. І я вдячний Богу за церкву Віфезда, що саме в тій церкві я себе відчуваю комфортно, і в тій церкві нам, людям, є можливість думати своєю головою, аналізувати і вибирати найкраще для слави і служіння Богу. Чи ідеально в нас? Ні, не ідеально. Але ми робимо, що можемо. Тому я хочу сьогодні закликати вас подумати про те, а як ви живете сьогодні? А чи у вас дійсно справжні стосунки з Богом? Чи це вже просто фікція така? Ви просто граєте гарну роль. Бо так треба. Подумайте про ті речі і зробіть висновки для себе. І ще раз хочу сказати, кожен, хто пише якусь думку чи коментар, ви маєте право на коментарі і на свою думку, але ви не маєте права принижувати інших людей. Тому що вам ніхто не давав право, наприклад, на чужому каналі, в чужих коментарях когось там принижувати і допускати помилок. Я таке зразу присікаю і блокую. Я поважаю думку навіть коли зі мною не погоджуються, і готовий розглянути навіть те, що не так з моєї сторони. Але повірте, Мені прикро, що декотрі служителі не готові признати своєї помилки, щоб щось міняти в кращу сторону. Ми всі не ідеальні, починаючи від старшого єпископа, закінчуючи простим двірником на церковній вулиці. Всі ми грішні і були позбавлені слави Божої. Але Бог нам цю славу повертає через Ісуса Христа, через жертву Голгофського Хреста. І тому я скажу, всі три послання, які Рустам Фатулаєв написав, вони для мене незрозумілі. І в них більше звинувачувального характеру, як на мене. Більше російського наративу, менше співчуття, більше про те, які ми такі сякі, і нам треба то і то. Тому давайте в період цей непростий просто проявимо співчуття до тих, хто сьогодні вже охляв в своїх силах і потребує нашої підтримки. Всім добра, всім миру. Підписуйтесь на мій канал Відверто_PRO, пишіть ваші коментарі, ваші думки, вони мені будуть цікаві. Мені не цікаві одні думки, це коли люди ображають інших людей, принижують і не готові йти на конструктивний діалог. От таке мене просто вибиває, і я таке, видаляю або блокую, якщо ви переходите на особистості. Тому будьте мудрі і давайте будемо допомагати один одному, а не нищити один одного. І тоді буде все добре. Тому висновок простий. Перше, як щось говорити, 100 раз подумайте, а тоді скажіть.